Миру Божого, дорогоцінні, нехай Господь благословить вас на тому місці, де ви є. Знаєте, коли в світі скільки лиха, війни, нам треба триматися за щось стабільне. Коли весь світ, він руйнується, приходить крах, нам тут ще більше потрібен Бог, тому що тільки Бог він стабільний, і тільки за нього ми маємо триматися, тільки на Бога можна покластися. Бог та Його Слово, воно стабільне, і його неможливо зруйнувати. Ми можемо бачити історично, що були лиха на землі. Був і потоп, де врятувався Ной з родиною, Содом та Гомора, лихо, яке накрило там, але спасіння отримав Лот та його родина. Єрусалим був зруйнований, і декілька тисяч років його не існувало, але Бог попереджав свою церкву, і вона могла вчасно вийти з місця і знала, що треба робити, щоб вижити. Цей світ, він стає безумний через те, що Бога немає в житті. Коли в нашому житті немає Бога, тоді і множиться безумство, і настає крах цивілізації. І це говорить історія, і говорить Біблія. Нам треба Слово Боже проповідувати. Воно освячує та дає вихід з будь-якої ситуації всьому людству. Без Божого Слова прийде крах всьому, що ми бачимо, тому що саме Словом все створено і все тримається на Слові Божому. Поки є Слово Боже, поки Евангелія розповсюджується, кінця світу не буде. Тільки якщо ми всі будемо надіятись не на людину, не на правителів, а на Бога, Він зможе закінчити цю безумну війну. Щоб нам врятуватися, нам треба харчуватися від дерева життя, не новинами, не якимись там байками, які нам по інтернету показують. Потрібна жива церква, в якій проповідується Евангелія. Треба бодрствувати, потрібно молитися кожного дня, слухати Духа Святого, харчуватися хлібчиком насущним та передавати його іншим людям, як і заповідував Христос, щоб кожен отримав життя вічне. Амінь.